Україна, наша мати, і про неї вільний спів.
У селі Ренів, що на Тернопільщині, свято. Тут урочисто відкрили капітально відремонтований дитсадок, який був у жахливому стані. Двоє дітей пані Руслани відвідують дошкільний заклад.
Щиро хочу подякувати.
Жінка розповідає, приміщення давно потребувало оновлення.
Садочок в плачевному стані, оскільки ну, стіни старі, будова стара і ну, потребувало воно ремонту. Дуже гарно зробили, ми дуже задоволені. Сподіваємося, що дітки будуть довольні так само, як і ми, і буде їм тепло, зручно і комфортно ходити відвідати садочок.
Ремонт у закладі не робили ще з шістдесятих років минулого століття. З часом почав протікати дах будівлі. Нині ж його повністю замінили. Після ремонту покрівлі будинку постало питання змінення та оновлення фасаду дитсадка, розповідає староста села.
За допомогою Континентал ми оновили повністю фасад, але фасад ми оновили не тільки, ми його утеплили. Ми його утеплили, що покращить тепловіддачу в зимовий період в самому садочку. Думаю, вийшло дуже красиво.
Як розповідає селищний голова Залозецької громади, мали в планах змінити бодай покриття дитячого садка, але потім зрозуміли, що потребує ремонт і фасад будинку, аби у холодну пору року діти були в теплі та затишку, тому звернулися за допомогою до аграрної компанії «Континентал».
Наша компанія Continental завжди дуже радо долучається до різних проєктів, а особливо до таких проєктів, які потрібні нашим пайовикам, нашим людям, ну і в першу чергу оцьому чудовому підростаючому поколінню.
За гроші, які виділили у компанію, а це більше ста тисяч гривень, вдалося покращити і утеплити фасад будівлі.
Закупили пінопласт, утеплили. Ну і, звісно, що треба було це все помалювати. І так помаленьку получився у нас такий красивий дитячий садочок.
Загалом Ренівський дитячий садок «Калина» відвідує двадцять п'ять юних вихованців.